В залі суду в місті Збаража матеріали кримінального провадження про обвинувачення Селецького Олега Федоровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 296, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 377, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України Ващенка Віталія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 296, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 377, частиною 1 статті 32, частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України встановив, що провадження Збаразького районного суду знаходиться кримінальне провадження обвинувачення Селецького Олега Федоровича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частини 3 статті 296, частини 2 статті 28, частини 2 статті 377, частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України Ващенка Віталія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частини 3 статті 296, частини 2 статті 28, частини 2 статті 377, частини 1 статті 32, частини 2 статті 342, частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Згідно ухвали судді Збаразького районного суду Тернопільської області Левка від 16.12.2015 року обвинувальний акт обвинувачення Селецького у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частини 3 статті 296, частини 2 статті 28, частини 2 статті 377, частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України передано судді Ткаченку для вирішення питання про його об'єднання в одне провадження з обвинувальним актом обвинувачення Ващенка вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 28, частини 3 статті 296, частини 2 статті 28, частини 2 статті 377, частини 1 статті 32, частини 2 статті 342, частини 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Потерпіла Варневич, пославшись на неможливість безпосередньої участі в кримінальному провадженні через щільний графік розгляду справи під її головування як судді Кременецького районного суду Тернопільської області, звернув до суду заяву, який просить наступне судове засідання здійснювати в режимі відеоконференції із приміщення залу судових засідань Кременецького районного суду Тернопільської області за адресою міста Кременець, вулиця Чорновола, 7, Тернопільської області. Згідно статті 336 Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу України судове провадження може здійснюватися в режимі відеоконференції під час трансляції з іншого приміщення, в тому числі яке знаходиться поза межами приміщення суду, дистанційне судове провадження, у разі необхідності вжиття таких заходів для забезпечення оперативності судового провадження. Заслухавши думку учасників суду, суд вважає, що за вищенаведеними потерпілою Варневич обставин її клопотання обґрунтоване такі, що підлягає задоволенню. На підставі наведеного, керуючись статтями 336, 300, 537, 539 Кримінального процесуального кодексу України, суд <clears throat> ухвалив підготовче судове засідання кримінального провадження про обвинувачення Ващенка Віталія Володимировича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частини 3 статті 296, частини 2 статті 28, частини 2 статті 377, частини 1 статті 342, частини 2 статті 342 частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України проводити в приміщенні Збаразького районного суду Тернопільської області в режимі відеоконференції, призначити підготовче наступне судове засідання на 11 годину 19 травня 2016 року, про що повідомити потерпілу Варневичу Людмилу Богданівну. Виконання технічного забезпечення відеоконференції покласти на Кременецький районний суд Тернопільської області. Вхідні результати процесуальних дій, проведених в режимі відеоконференції, фіксувати за допомогою технічних засобів відеозапису відповідно до вимог статті частини 7 статті 336 КПК України. Підпис головуючого у справі. У зв'язку з задоволенням даної клопотання потерпілого в даній справі Варневич суд призначає наступне судове засідання в даній справі на 19 травня на 11 годину.
Ваша честь.
Прошу секретаря судового засідання під розписку повідомити учасників судового розгляду про час та місце розгляду даної справи. І на цьому сьогоднішнє судове засідання даної справи рахується закінченим.
Ваша честь. Ваша честь. Але я звертаю увагу, що ви призначили судове засідання, не оголосивши про можливість початку в порядку 314.
Підготовче, в ухвалі суду зазначено підготовче судове засідання призначено, підготовче судове засідання призначено, підготовче, не судове засідання, це підготовче. Зразу я хочу роз'яснити, Селецький, зокрема вам, в даній ухвалі зазначено підготовче судове засідання. Якщо в разі винесення розгляду даного, в разі вирішення питання об'єднання даних проваджень, вирішення про призначення їх в судове засідання, розгляд буде проводитись безпосередньо з участю всіх учасників судового провадження, зокрема з приводу і потерпілої, щодо якої ви вказували.
Мені зрозуміло, мені все зрозуміло, як воно починається. Як то кажуть, як воно настроєно, так воно і далі буде їхати. Суддя Варневич говорить, причина – ущільнений графік. А вона предоставила цей графік? А якщо я скажу по сімейним обставинам, просто, дивіться, достатньо ущільнений графік, і ви їдете і не
Селецький, ваші права порушені не будуть. Ні на захід, ні на що інше.
Я понял.
Зрозуміло?
Мені цікаво, чи вона дала той графік вам. Вона ж вам графік не дала, я впевнений.
Будь ласка,
Я розумію, але мотивація, ущільнений графік і...
на 11 годину. На 11 годину. Так, в разі, якщо ви вказували, що можливі перебої технічні, якщо буде встановлено про можливість технічні перебої в ході судового розгляду, порядок відеоконференції, це одне тільки судове засідання призначено, буде відмінено і судове засідання проводити безпосередньо.
Ваша честь, я просто говорю за рівність, що суддя Варневич мотивувала ущільнений графік, і цього достатньо, то предостав цей графік.
Зрозуміло?
Якщо я скажу, що я був хворий, то ви скажете мені, предостав справку, предостав якусь це.
Будь ласка, розпишіться і прошу з'явитися на судове засідання на 19.
А Варневич пише ущільнений графік. Все.
5-11 години. Все, що пов'язане по 314, що я сказав, будуть проводитися.
Я все зроблю.
Нічого не було, ми будемо проводити в наступному судовому засіданні.
Це правильно, суддя правильно.
Тому що вона заявила клопотання про свій намір приймати участь в судовому засіданні, давати пояснення з приводу можливості призначити розгляд справи, однак в режимі відеоконференції.
Так. Так. Я прошу, все правильно.
Тільки в режимі відеоконференції. Вона так хоче приймати участь у судовому засіданні тільки в такому режимі, як вона вказала.
Ваша честь, я думаю, що якщо буде так подальше, то я думаю, що буде на це якось громадськість і організації будуть, мабуть, під тим судом збиратися теж. Якщо далі буде в режимі відеоконференції і Верневич буде уходити від судового цього.
Зрозуміло, будь ласка, розпишіться.
До побачення.
До побачення. Захисники.